Ми вже в Амстердамі, прилетіли в Амстердам. Йдемо, значить, по терміналу, шукаємо свій гейт. Сонечко, тепло, ми приземлилися, в Канада все риже, а тут травичка зелена, дуже все гарно. Бачите, який красивий аеропорт. Дуже великий. Будемо шукати свій гейт, щоб піти на посадку на літака. Дуже гарна погода, дуже тепло. Коли вилітали з Канади, був сніг. А зараз, бачите, ми йдемо по біговій дорожці, щоб не тягнути з собою ці вещі всі. От, дуже удобно, дуже зручно, дуже гарно. От. І так, направляємося. Зараз підійдемо, буду продовжувати далі розповідь. Аеропорт Амстердам. Через 2 години вилітаємо на Варшаву. Йдемо на Україну вже. В Україну. Півтора часа блудили. Не можемо знайти свого гейта. Такі от. Така бігова дорожка. Двигається, от. Пливе. Стаєш до якогось гейта йти. І пішов. Воно там далі, це вже, ми вже в самому кінці. Майже мокрі, поки походили, поки дійшли. Ну, буде продовження слідує до самої хати. Амстердам. Амстердам, наш самоліт. Під гейт підвезли. КЛМ. З віконця через час вилітаємо.
Nie przegląd, tylko tam jest taka pieczątka o zmianie dowodu.
Зараз, ви бачите, ми вже взлетіли. І бачите, вже точка відправлення, самоліт вже летить, вже в повітрі. Іде тут нам показано ілюмінатор, дуже гарно показано через телевізор все. Все, бачите, як красиво все зроблено. Стоїть табло спереді. Собі наблюдаєш, дивишся за цим всім, за польотом, як йде польот. Той летить сам літак. От, і зараз, бачите, вже летить над океаном. Пролетіли вже в Канаді. Там далі буде видно.
Побачили? О, пролітає і вже от впереді показується, значить, Англія, далі Європа. Зараз там далі покажу, він пролітає, видно Гренландія, вся біла. А це, значить, от табло Едмонтон, Time of Flight, 9:18 часов в дорозі. От, залишилося там небагато. Знов показано. Зараз поки він самоліт летить в повітрі. І під ним, от бачите, далі Гренландія. Вся сніжна, сніжна, біла, вся в снігу. Тут от, о, Ісландія, ось Ісландія, бачите, далеко показано, ми також летіли. Підлітаємо до Великобританії і до Європи. Дуже красиво, дуже гарний вид. Правда, висота 11 тисяч була, там я не знаю скільки. От, показує табло. Прямо перед тобою я сиджу в кріслі, передо мною сідушки. Все, будьте здорові, всім гарного дня.